У суботу працюватимуть вже всі об'єкти теплопостачання обласного центру. У цьому голову облдержадміністрації Олександра Ледиду запевнив заступник міського голови Володимир Фленько. Керівник області особисто ознайомився із ситуацією щодо готовності автономних котелень обласного центру до роботи. Він відвідав два об'єкти – котельні, які опалюватимуть дванадцяту і п'ятнадцяту школи, а також ЗОШ номер вісім та місцевий садочок. Стосовно першого, в систему вже запустили воду. Вже вранці відбудеться пробний запуск газового обладнання. Щоправда, котельня ще чекає на встановлення димоходу. Такі проблеми, зі слів заступника Ужгородського міського голови Володимира Фленька, усувають у робочому порядку.
У нас ще є субота, але для того, щоб обігріти повністю класи, достатньо по технологічним нормам запустити на півдня. І люди працюють, працюють дві зміни. Вчора тут теж працювали до одинадцятої години ночі, але, як зараз бачите, вже практично будівельники зібралися, пішли. І я переконаний, що п'ятнадцята і дванадцята школа аналогічно завтра будуть закінчені, тобто повністю буде все завершено, і завтра буде включено teplo.
Вже в п'ятницю обіцяють провести пробний запуск систем котельні, від якої залежить, чи буде teplo у восьмій школі та садочку. Питання надзвичайно важливе, адже школа є однією з найбільших в Ужгороді. Тут навчається понад тисячу дітей.
Сьогодні вечором запускають teplo. Я думаю, за два дні нагріється приміщення для того, щоб в неділю вже було teplo і в понеділок діти нормально в теплій школі продовжили навчання. Основне, щоб було teplo, а ці огорожі, озеленення, це вже ми займемося з весни. І питання, слідуючий крок – це утеплення дахів і стін. Це питання при сьогоднішній ціні на газ, це питання номер один.